Слава Ісусу Христу! У мене зараз мало часу, але я якось трохи раніше я слухав проповідь одного чоловіка, попутника, брата. І він аналізував, він дуже, він таку довгу проповідь говорив, але саме головне, на що я звернув увагу, що мені запам'яталось, це причина, по якій на сьогоднішній день, це на його бачення, на його розсуд, основна причина на сьогоднішній день, по якій люди невіруючі не приходять в церкви. Не тільки в нас, а взагалі по Україні. Він там говорив багато чого, багато всяких речей, багато причин, на його думку, на його бачення. Але саме головне, на що він звернув увагу, я про це говорив і говорив не раз. Він там говорив відсотки, він там говорив всяку статистику, всякі такі питання, цей брат, попутник. І сама основна причина, по якій сьогодні по Україні люди, які не ходять в церкву, ну так вважається, от, ну, от невіруючі вони. Це сама головна причина, це знецінення жертви Ісуса Христа. Я завжди говорив про це. Це завжди в моїй пам'яті, в моїй стараюсь, щоб в житті воно було. Від цього залежить все, наскільки ми оцінюємо, яку ціну ми ставимо для себе, ціну, яку заплатив за нас Бог Отець на кресті Голгофи, віддавши Сина Свого на крест. І ще я скажу одну думку, і ми помолимось. Помолимось. Друзі, ми помолимось. Війна продовжується. Багато горя, багато страждань. Невідомо. Я їхали з Васильовичем, я кажу йому, така думка якось приходить, що Бог, мабуть, або не чує нас, або забув нас. Розумію, що це невірна думка. Він чує, Він бачить, Він знає. Він, коли нам горе, <clears throat> коли в нас горе, Він близько біля нас. Він допомагає. Але чомусь так, що війна не закінчується. Молимося, молимося, щось робимо, щось діємо. Але ми не знаємо, чому вона не закінчується. Ми не знаємо. Це для нас, для людей, дуже тяжко. Я про це говорив, що ми не знаємо кінця. Ми не бачимо кінця всього, що робиться. І для нас це дуже тяжко. Якби ми спочатку бачили кінець, ми по-іншому реагували, по-іншому були б наші дії, але Бог нам цього не дає. Він, ну, не дав нам таке право, таку можливість.
Бачить початок і бачить кінець. Знає це Бог. Наша задача і наша, ну, наша доля така. Сьогодні Льоша говорив, залежить від Бога, просить Його, молиться Йому, а Він зробить все в свій час, тоді, коли його бачення є, тоді, коли є на це його план і його, його час. Друзі, ми помолимось. У нас в церкві в Суламіті, я вважаю, це, ну, класна така ідея всіх родичів, знайомих, ті, які задіяні в бойових діях, поставили стенд, почепили туди фотографії кожного учасника бойових дій. І хто бажає за кого, той молиться. Ми теж, так, друзі, помолимось за наших, може, рідних, може, знайомих, щоб охранив. Багато біди, багато горя. А наша задача, я говорю, повторююсь, молитися, щоб Бог, щоб Бог допоміг. Помолимось, друзі, щоб Бог допоміг. Він знає, куди і як, і кого направить, в яке русло, в яке серце, щоб це все закінчилось. Ми молимось, ми бажаємо, а виконується Божа воля, Його план. Ми не знаємо результату, ми не знаємо кінця цього всього. І тому нам тяжко. Але будемо молитися, не втрачаємо надії, не втрачаємо віри в те, що Бог чує, Бог бачить, і Він зробить все в свій час. Хай Бог помилує нас і допоможе нам. Давайте помолимось. Отче Святий, ми дякуємо Тебе. Ти допоміг до цього часу.